Перш за все, всі шукають відповідь, що не так з Росією. Чому Кремль не може утримати економічний розвиток і забезпечити процвітання, але не війну? Чому вони творять цілковите божевілля? У мене є відповідь. Росія все ще імперія. Середньовічний діапазон імперія. Імперія з фантомним болем за поразку в холодній війні. Це не цікавить процвітання. Це як у Радянському Союзі, не мати штанів, але здаватися дуже великим. Зараз те саме. Я не знаю, щоб якась імперія припинила завойовницькі війни своєю доброю волею. Можливо, за винятком Великої Британії після Другої світової війни. Росія гине імперія, намагаючись вижити, завойовуючи свої колишні території, але єдине, що вона досягне, це відцентрований процес. Нам також потрібно обговорити, що робити з майбутніми частинами імперії та другий шанс для нуклеаризації, який ми не повинні втрачати, як у 1991 році. Але зараз критично важливо не залишити Москві жодного шансу вчепитися за рятувальний круг. Росія стоїть перед шекспірівським питанням: бути чи не бути? Бути – це означає поставити під загрозу світову систему безпеки. 24 лютого стало точкою неповернення не тільки для нас і для Москви, а й для всього світу. Успіх Росії в Україні означає не лише триваючу агресію проти колишніх радянських республік, включаючи нинішніх балтійських членів НАТО. Це супроводжується ворожою діяльністю так званого поясу зла – Ірану, Північної Кореї. Китай, ймовірно, спробує взяти під контроль Тайвань, ігноруючи закон про відносини з Тайванем, якщо Пекін зрозуміє, що Сполучені Штати Америки не надто рішучі, щоб зберегти цей акт. Не бути для Росії – це шанс знищити імперію, яка не перестає жити в середньовіччі. Це сигнал світові, що погані хлопці все ще програють, а світову безпеку потрібно серйозно змінити, але зберегти.